Хештег без питань на моєму ютубі, друзі. Вітаю, лайк, підписка, дзвіночки. Це таке заохочення. Так відверто кожному з вас скажу. Не змушую абсолютно, але я завжди кажу, що тут з'являються в ефірах люди, думці яких я не один рік довіряю абсолютно. І спершу, знаєте, там представляю, кажу люди, так, бо вони такі самі українці, як я, живуть, реагують, сприймають для себе всю ситуацію, яка відбувається в нашій країні, як всередині, так і зовні по відношенню нашої країни. А вже потім це ті представники експертного українського середовища, яких завжди цікаво слухати. Сьогодні зі мною Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Макс, вітаю, слава Україні!
Радий бачити, героям слава!
Навзаєм декілька хештегів, розкриваєш сьогодні їх ти. Правила доволі прості. Я питань тут фактично не ставлю. За винятком, якщо аж надто активно і там, знаєш, наша дискусія завернеться з тобою розмова, тоді дозволяю там собі трішки якихось реплік додати. Це так, нашим глядачам ще раз правила нагадую. Найближчі 15-17 хвилин, друзі, не перемикайтеся, як кажемо ми, на телеку, хоча YouTube – це зовсім інша річ. Перший хештег, відоме прізвище багатьом мільйонам українців – Віткофф.
Віткофф, представник американської адміністрації, який останніми місяцями і тижнями займається активно темою України. Сьогодні і вчора його прізвище рясніє на всіх шпальтах новин, тому що це людина, яка привезла до Путіна пропозиції миру, отримала пропозиції війни продовження. Тому мені видається, що його прізвище ми почуємо ще не один раз. Не впевнений, що в позитивному контексті, але тим не менше сьогодні стає одним із ключових гравців у питанні закінчення російсько-української війни, особливо на фоні того, що є ще один хештег, який мав би займатися цим питанням, це Кіт Келлог, який, як відомо, взагалі відсторонений від зараз переговорного треку.
Бач, Макс, ми поки що цей хештег також відсторонили, бо вже і звертали на це увагу. Єдине тут, окей, ти мене спровокував додати, всі ж розуміють, чому. Вже з'явилася інформація, наполягала Рашка.
Наполягала Росія і наполягала не в останню чергу через те, що він відвідав шпиталь український із військовими пораненими. Мені здається, це гарний крок, в якому немає нічого поганого, але для росіян, які тиснуть з усіх боків, в тому числі інформаційно, це аргумент.
Так. Ідемо далі. Наступний хештег – обережний оптимізм. Проговорний цей хештег саме Віткоффом.
В мене відчуття, що оптимізм може стосуватися лише реакції Трампа на незгоду, замасковану з боку Путіна, на перемир'я, тимчасове перемир'я в 30 діб. І обережний оптимізм, як на мене, полягає тільки в тому, що Трамп може бути, і він є насправді емоційно нестабільною людиною, яка дуже багато переживає різних станів там впродовж доби, від щастя і радості до ненависті і спроби всіх там зруйнувати, включно зі своїми найближчими сусідами. Тому я думаю, що обережний оптимізм може стосуватися виключно в цьому контексті накладення додаткових санкцій проти Російської Федерації і спроби силового вже контакту із Російською Федерацією, а не мовою вмовлянь і переконання країни, яка розпочала війну, яка її має закінчити також самостійно, без жодних альтернатив.
Йдемо далі, я трішки узагальнив, потім деталізуємося на них. Бач, в множині. Вимоги Путіна.
Вимоги Путіна – це продовження трьохрічної історії про безальтернативний варіант закінчення війни, аніж його бачить Російська Федерація. І, до речі, я думаю, це одна з причин, чому попередній хештег може спрацювати. Тому що коли Росія заходила в війну, намагалася за кілька днів захопити ключові адміністративні центри і змінити владу, натомість вже понад 3 роки намагається вийти на кордони Донецької області і не може цього досягнути. І попри абсолютну нездатність змінювати кардинально хід військових дій, продовжує тиснути на таких безальтернативних умовах закінчення війни на російському такому баченні. Тому, як на мене, це одна з причин, чому попередній хештег може і має спрацювати. Тому що Трамп все більше переконатися має в тому, що Росія не розуміє інакшої сили, аніж іншої мови, аніж мови сили.
Деталізовуємось. Всеохоплюючий мир. Хоча після Джиди йшлось про 30 днів.
Я насправді не знаю, хто першим сказав ось цю ідею про всеохоплюючий мир. Теза лунає від усіх трьох сторін, але в усіх трьох сторін інакше бачення цього всеохоплюючого миру. Тому що якщо для України таким миром є повернення своїх територій, повернення людей, репарації з боку Російської Федерації і отримання гарантій безпеки, то для Росії цей мир – це захоплення України і формування нової вісі зла і нової розстановки сил у світі. А в третю чергу для Сполучених Штатів всеохоплюючим миром є будь-який мир, до якого не буде змушена долучатися Америка і виписувати чеки на підтримку Україні чи будь-якій іншій державі. Тому дуже різні перспективи, але сходяться в одному. Щоправда, тепер потрібно звести це воєдино, зрозуміти, який варіант реалістичний.
Ще одне, про що вчора злочинець Путін говорив, це якщо деталізовуватись, хештег постачання зброї.
До речі, продовження, мабуть, попередньої теми, тому що всеохоплюючий мир для України – це той мир, де Україна має великі серйозні поставки зброї, яка унеможливить повторний наступ Російської Федерації, тоді як для України постачання зброї, для Росії постачання зброї Україні є чимось абсолютно неприйнятним. Я думаю, що з цим рахуватися ніхто не мав би, і я дуже сподіваюся, що не будуть. Ну, принаймні, європейська наша команда підтримки на чолі з Францією, Британією, я сподіваюся, Німеччиною, зрозуміють, що інакше виходів немає. І, до речі, про постачання зброї я би розширив би дещо, можливо, це не в контексті лише України, але і міжнародної спільноти, тому що питання постачання зброї – це питання майбутнього самої Європи, для себе ж самої. І план переозброєння на 800 мільярдів євро, і план 500 мільярдів євро з бюджету Федеративної Республіки Німеччини, і питання розширення ядерної парасольки Франції на територію Європи – це все про постачання зброї. І я більш ніж переконаний, що в найближчі роки постачання зброї залишиться ось цим хештегом, який буде на всіх шпальтах новин, тому що інакшого виходу в Європи щонайменше немає. Тоді, коли дозволяла собі Америка виготовляти в стіл, так би мовити, виготовляти і завозити цю зброю на склади зберігання, Європа займалася дружбою з Росією і відправкою своїх відставних політиків у високі кабінети нафтогазових структур Росії. Зараз це неможливо. Зараз будемо чути все більше про мілітарну економіку і про збільшення об'ємів зброї на європейському континенті.
Ну і ще один наступний – мобілізація.
Мобілізація є одним із, безперечно, ключових моментів здатності обох сторін продовжувати війну. На щастя, ми бачимо, що в Росії є проблеми з мобілізацією, причому вони настільки глибокі, що вони вербують громадян інших держав. Я зараз кажу не тільки про Північну Корею, але й про африканські країни. Бачили випадки вербування емігрантів з Індії і багатьох інших громадян африканських країн, там Південної Америки і решти речей. Тому мені здається, що це буде одним із факторів, який може призвести до всеохоплюючого миру. Чим швидше в Росії зникне здатність проводити мобілізацію, тим краще для нас. Є позитивні сигнали ще й в тому, що Мобілізація в Росії перестала бути настільки активною, попри зростання витрат, які готові нести різні області, автономні краї. Я пригадую, це десятки тисяч доларів одноразових виплат були, і вони перестали давати просто результат. Люди нарешті почали розуміти, що жодні гроші не вартують життя. Я сподіваюся, що ця тенденція буде продовжуватися, тому що закінчити бездарно своє життя десь на українських полях точно не та мотивація, яка дозволяла б людям іти в орківську армію, продовжувати на ній працювати.
Як підсумок деталізації, сьогодні ми почули очільника української МЗС. Я знову ж таки цей хештег взяв сьогодні в проект. Димова завіса. Ми знову повертаємось так чи інакше, Максиме, до цього творчого такого вислову, всім відомого одного з письменників, поетів. «Хотят ли русские войны», пам'ятаєш?
Пам'ятаю. Димова завіса, до речі, гарна теза для того, аби прокоментувати, я так сподіваюся, поведінку Сполучених Штатів. Штатів, які кажуть, що з Росією хочемо домовлятися, готові там віднімати санкції, готові до прямої розмови, але при цьому роблячи час від часу неприємні для тієї ж Росії кроки, як от подовження санкцій чи розширення списку банків, через які не можна проводити операції нафтогазового сектору Російської Федерації. Взагалі, димова завіса, вона притаманна зазвичай авторитарним режимам, які пропагують якісь свої бачення майбутнього і країни, і світу, при тому, що реальність не відповідає цій пропаганді. І, до речі, от в Сполучених Штатах на чолі з Трампом подібна практика є, і в контексті нашої війни також.
Я сьогодні не зміг, Макс, не зачепити ще одну тему, хоча я анонсував більш основну для хештега, ті, які в заголовках. От, і до неї переходячи, вона так чи інакше все одно з Україною, з тим, що відбувається навколо нашого стратегічного партнера пов'язана, але вона для тебе дуже близька, тому і підняв. Перший хештег з цієї теми, у нас буде їх 4. Трюдо.
<laughs> Це дійсно близька тема, я радий, що вона тут є. Трюдо – це епоха, яка пішла. Трюдо зійшов із п'єдесталу лідерського в ліберальній партії прем'єрстві Канади. Сьогодні з'явиться в Канаді зранку за оттавським часом новий прем'єр Марк Карні. Трюдо оголосив, що в політиці участі брати не буде. Тобто це не тимчасове затишшя, це відхід від навіть парламентського життя.
Да.
Мені видається, що Трюдо зробив багато важливих речей для Канади і для України, що важливо, починаючи від програми Unifier, яка навчає українських військових, закінчуючи бронетанковими різними Об'єктами БМП і іншими машинами, які вони сюди постачають, сотнями, іноді тисячами. Але будь-яке політичне лідерство не може тривати десятиліття. Тому мені здається, що це і для Канади новий подих, і для України нові можливості з новими політичними акторами. Не так часто в країнах G7 змінюються політичні лідери, і добре, що є можливість знаходження нової крові, нових поглядів і на ситуацію в нашій державі, і російсько-українську війну.
Більше з таким ставленням до нашої країни пана Трюдо. З іншого боку, я такий висновок роблю, багато українців працювали в його команді, етнічних українців.
Абсолютно.
Але люди з таким досвідом можуть і в Україні бути корисними, попрацювати, не знаю, навіть на посаді прем'єра. Ну, то теж таке окреме питання. <laughs> Це просто думки творчої людини трішки. Так, хештег Карні я не готував, бо я знав, що ти згадаєш, звісно ж, про нового прем'єра. Йдемо далі. І для мене, якби, ну, взагалі дико це все, що по відношенню до Канади звучить, але це ж є, ми про це говоримо вже котрий тиждень поспіль. Хештег Канада 51.
Дуже болючий для канадців хештег, який викликає лише таку невизначеність і бажання протистояти будь-якими зусиллями цьому наративу, який із південного кордону доноситься до Канади. Більше того, канадці, спілкуючись особисто там із депутатами, із деякими навіть міністрами за останні дні, почув ідею, що вони сприймають це надзвичайно реальним. Це не політичне гасло, це не спроба досягнути кращої там торгівельної угоди чи будь-чого іншого. Це реальний намір, так як і реальний намір окупувати Гренландію. Канада дуже залежна держава від Сполучених Штатів в безпековому компоненті. У них на всю країну сотня-дві танків, у них на всю країну декілька тисяч військових. Це абсолютно нездатна у військовому контексті держава для того, аби чинити опір американській окупації, якщо така відбудеться. І для Канади це дуже небезпечний прецедент, якому вони, втім, не мають зараз великих можливостей для протистояння. Єдина надія на те, що все ж таки лідер однієї з найбільших демократій у світі Трамп не зможе це зробити через те, що для цього потребується підтримка такої активності з боку парламенту, і багато буде факторів стримування. Але те, що це Призводить до перегляду взагалі безпекової доктрини тієї ж Канади, яка завжди вважала себе частиною американського безпекового простору, саме мається на увазі Сполучених Штатів, і на це дуже розраховувала.
Угу.
Тому зараз це такі побоювання на межі із такими реальними кроками з обох сторін. Я сподіваюся, що це ніколи не реалізується. Але що в контексті України важливо, це те, що ми дійшли до етапу, коли експансіоністські авторитарні такі наративи з'являються не лише зі сходу авторитарного, з вісі зла, але й лунають із західних демократій, які завжди розповсюджували демократичний погляд на світ і необхідність мирного співжиття із союзниками.
Але якраз наступний хештег, він пов'язаний з тим, що ти щойно зазначив, бо деколи дивишся знову і знову такі от зустрічі. Зокрема, це слово було вжито президентом Сполучених Штатів Америки за присутності генерального секретаря Безпекового альянсу. Ти говорив про окупацію, а він взагалі сказав «анексія».
В контексті анексії Гренландії. І зрозуміло, що
Я тут, розумієш, чому я взяв це слово? Він його вживає в офіційній зустрічі, під час неї, точніше.
він робить це частиною нормальності ніби міжнародних відносин. До того ж, говорячи про це в присутності генерального секретаря інституції, частиною якої є і Гренландія. І це, по-перше, прояв неповаги до лідера інституції, який поводився максимально ніяково і не розумів, як на це в принципі можна реагувати. З іншого боку, це частина, до речі, доволі тривалих намірів Сполучених Штатів. Не один раз було бажання купити Гренландію, анексувати, зробити будь-що інше. Завжди на заваді цьому був здоровий глузд окремої частини чи то президентів, чи то парламентського крила. Я дуже сподіваюся, що після приходу до влади центристів, до речі, а не там радикальних автономістів у Гренландії зараз на виборах останніх, що ця історія затишиться. Але все ж таки повторення цієї тези, воно викликане реальним бажанням Трампа, як і в контексті Канади, так і в контексті Гренландії, здійснювати активніші кроки, тому що Гренландія, як і Канада, це вихід до Арктики, це можливість контролювати північні води океану, це можливість зберігати свою присутність у тих регіонах, які до цього були незайманими, але, зважаючи і на кліматичні зміни, і інші особливості, будуть, власне, ставати все більш привабливими і для видобутку ресурсів, і для контролю над стратегічними судноплавними каналами в світі.
Наш канал зв'язку ми сьогодні встановили, Максиме, поспілкувались в ці хвилини. Дякую тобі за твій час і аналітику.
Дякую навзаєм.
Побачимось обов'язково в ефірах, не тільки в Ютубі. Так підсумую.
Обов'язково. <laughs> Дякую.
До зустрічі, друзі, ще раз, ще раз і вам дякую. Максим Джигун був з нами сьогодні. Стежте за аналітикою, стежте за темами, які ми розвиваємо тут. Політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Максе, побачимось. Ви ж ставите лайк, підписуйтесь, буду вдячний, але не наполягаю.
До зустрічі.
Хоча це важливо. Ну і натискайте дзвіночки, аби не прогавити наступних зустрічей в Ютубі Влада Волошина. Бережіть себе, до зустрічі в передвечірньому стрімі сьогодні о 17:30.